У дві тисячі двадцять сьомому році українська авіаційна галузь продовжує поступове відродження та модернізацію, і проєкт Antonov Breeze дві тисячі двадцять сім став одним із найобговорюваніших концептів нового покоління літаків, пов'язаних із легендарним підприємством Антонов. Ця модель позиціонується як сучасний регіональний реактивний літак, орієнтований на внутрішні та європейські маршрути середньої дальності. Основна ідея Antonov Breeze полягає у створенні економічного, екологічно ефективного та адаптивного повітряного судна, здатного працювати в умовах різної інфраструктури аеропортів України та партнерських країн. За попередніми технічними оновленнями дві тисячі двадцять сьомого року Antonov Breeze розрахований приблизно на від сімдесяти до дев'яноста пасажирів у двокласній або однокласній конфігурації. Конструктори зробили акцент на зменшенні ваги фюзеляжу завдяки використанню композитних матеріалів нового покоління. Крило має вдосконалену аеродинамічну форму з оптимізованими законцівками, що дозволяє знизити витрати пального до п'ятнадцяти відсотків у порівнянні з попередніми регіональними моделями. Дальність польоту оцінюється на рівні близько від двох тисяч восьмисот до трьох тисяч двохсот кілометрів, що відкриває можливість виконання рейсів між великими містами України та більшістю столиць Центральної і Східної Європи без дозаправки. У дві тисячі двадцять сьомому році особлива увага приділяється екологічним стандартам. Antonov Breeze проєктується з урахуванням нових вимог щодо зниження викидів С О два та шумового навантаження. Двигуни нового покоління забезпечують більш тиху роботу під час зльоту та посадки, що важливо для аеропортів, розташованих поблизу густонаселених районів. Інженери також розглядають можливість використання стійкого авіаційного пального S A F, що відповідає сучасним європейським тенденціям декарбонізації авіаційної галузі. Кабіна екіпажу Antonov Breeze оснащується повністю цифровою авіонікою з великими багатофункціональними дисплеями та інтегрованою системою керування польотом. Це дозволяє зменшити навантаження на пілотів і підвищити рівень безпеки. Передбачається підтримка сучасних систем навігації та автоматизованої посадки за складних погодних умов. Оновлення програмного забезпечення можуть здійснюватися дистанційно, що скорочує час технічного обслуговування та знижує експлуатаційні витрати для авіакомпаній. Інтер'єр салону орієнтований на комфорт пасажирів навіть на рейсах тривалістю до чотирьох годин. Збільшені багажні полиці, ергономічні крісла та покращена система вентиляції створюють відчуття простору і сучасності. Освітлення з регульованою температурою кольору допомагає зменшити втому під час перельотів. Також передбачена інтеграція бортового Wi-Fi та мультимедійної системи нового покоління. З економічної точки зору